Нововолинськ разом із усією країною другий рік поспіль на державному рівні відзначив День захисника. Нововолинці великою дружньою сім'єю зустріли свято Покрови та привітали воїнів національно-визвольної боротьби, ветеранів Великої Вітчизняної та сучасних героїв, учасників антитерористичної операції.
Це вперше вихідний день. Уже цей день не тільки з Покрови Пресвятої Богородиці, але і створення УПА і козацтва, да? А це вже день захисника України. Більш широкий, більш масштабний, більш народний, я вважаю. І з роками він буде набувати своєї ваги. І ті оці от маленькі діти, які бігають, це будуть сприймати як обов'язково. Так воно має бути. Я ще раз кажу, започатковується нова традиція.
Велелюдно було на Майдані Незалежності. Тут лунали патріотичні пісні, малювали українську символіку, смакували кашею з польової кухні, яку приготували учні вищого професійного училища. Солдати строкової служби 14-ї окремої механізованої бригади демонстрували зброю.
РПГ-7 – це гранатомет, який можна заряджати декілька разів. Далі РПГ-22, РПГ-26 – це одноразові так називаємо мухи. Вони, тобто, вистрілюють один раз і більше їх просто, ну, викидають.
Як діти цікавляться?
Да, підходять дуже часто. В основному цікавий РПГ-7, він більш сучасніший, більш якісніше виглядить.
Найбільша виставка озброєння прийшлася до душі, звісно, дітям. Проте навіть найменші нововолинці зізнаються, мріють, аби нарешті прийшов мир. І зброю ми бачили тільки на таких дійствах і аж ніяк не в боях.
Да, так, цікаво.
Що цікаво побачили?
ППШ, СВД.
Вам солдати розповідали, як користуватися, давали потримати?
Да. Прикольно, класно, цікаво.
А для чого використовується зброя, ви ж знаєте?
Щоб ворогів вбивати. Краще, щоб війни не було.
Нововолинці приходили цілими родинами, засвідчуючи тим самим свою громадянську позицію. Кожен охочий міг опустити у скриньку кошти, які передадуть 14-й Володимир-Волинській окремій механізованій бригаді. Кілька сотень містян та гостей Нововолинська зібралися біля меморіальної стели героїв. Там відбулася панахида за загиблими. До портретів полеглих захисників вітчизни поклали квіти. Дійство не залишило байдужим, напевно, жодного перехожого. Усі зупинялися хоча б на кілька хвилин, аби віддати шану пам'яті героїв. У міському палаці культури пройшов тематичний захід «Героям слава».
Величним прикладом відданого служіння українському народу є героїчна боротьба Української повстанської армії, сказав Віктор Сапожніков, звертаючись до присутніх, і подякував учасникам визвольного руху за жертовність та патріотичну позицію. Учасників антитерористичної операції, воїнів УПА, ветеранів Другої світової та міліціонерів міський голова нагородив подяками. Відзначили свято Покрови і День захисника України також у селищі Жовтневому. Урочисте дійство підготували працівники селищного палацу культури. Слова вдячності героям та вітання з нагоди свята висловили селищний голова Володимир Рудь, волонтер Валерій Курстак та міський голова Віктор Сапожніков.
Незважаючи на всі випробування, дух українського народу не вдається зламати жодному з ворогів. Захисники України – це ті, для кого поняття честь, гідність, сила, витримка і відповідальність не просто слова.
Найбільш зворушливо та щемно свято своїх захисників сприймають солдатські матері, діти котрих перебувають або щойно повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Член спілки матерів воїнів АТО Алла Мрочко наголосила, до цього дня український народ ішов ціною втрачених життів.
В людському болі ціною найдорожчого життя народилась наша українська армія. Знаю багатьох хлопців, котрі донині на передовій, пройшовши тяжкий тернистий шлях, вони стали мужніми і сильними захисниками нашої батьківщини. Від імені спілки матерів, сини чи наші побували в пеклі війни, вітаю усіх воїнів, їхні сім'ї, їхні родини. Вітаю усіх вас з цим вистражданим днем.
Привітав зі святом своїх земляків уродженець Жовтневого, кандидат у депутати до Волинської обласної ради та постійний спонсор селищного палацу культури Віктор Ярема.
Я перш за все хочу привітати вас з святом Покрови. Хай Божа благодать покриє ваші сім'ї, родини. Це принесе вам добробут, щастя і спокій. Також хочу це привітати з Днем захисника України, подякувати тим хлопцям, які зараз на Захищають нашу Україну, наші кордони, їхніми матерями, які виростили патріотів нашої держави. Хай повертаються живими. Слава Україні!
Словосполучення «захисник вітчизни» перестало бути абстрактним ритуальним висловом, воно наповнилося конкретним змістом. Україна ніколи більше не відзначатиме це свято за військово-історичним календарем сусідньої країни. Ми будемо шанувати захисників своєї батьківщини, а не чужої. Ми започаткували нову традицію вшанування героїв.
Маю дуже радий, що в нас таке організувалося таке свято, і воно має бути в кожній незалежній державі, бо це було спільне свято з СССР. Я думаю, що в нас більш нікого в житті такого не буде в житті. І дуже файно сприймаю, і дуже сприймаю дуже нас, наших людей, які це свято дуже розуміють і поважають. Дуже, дуже приємно.